Ви задавали і яке піднімає колега Борис. Да, в нас дійсно є така проблема, що в нас є борги по виборах дві тисячі дванадцятого року. Це, я думаю, що це наша внутрішня проблема, за якою ми не відмовляємося, від якої не відмовляється наш лідер. Це дійсно є факти, що деякі наші члени партії, бо практично всі люди, які працювали, вони писали заяви, особливо ці люди, які працювали в штабах, це всі наші керівники в районних організаціях, в обласному штабі, в окружних, це були представники, керівники наших районних організацій. От борг перед Наталією, я теж їй не заплатили, вона працювала керівником окружного штабу. Ну, це як відступ. Ми від цих боргів не відмовляємося. Що стосується таких округів, як Теребовлянський округ, не знаю, я там бачив якийсь коментар по Гусятину, весь Теребовлянський округ не має в нас жодних боргів. От що стосується, я дякую, Борис, за підняте питання, ви просто допомагаєте нам працювати. Це дуже слушно, це і робота журналіста, я думаю, того, щоб вказувати на якісь похибки чи помилки нам, і ви дійсно допомагаєте. Це питання, воно і бачить в Києві, це не тільки ми бачимо, і ці ваші коментарі бачать в Києві, я думаю, вони прислухаються і скоріше гроші віддадуть. Але трошки є одне у твоїх коментарях, що ти пишеш, що Кличко заявив, можна підняти за двадцяте число листопада брифінг Кличка. І можна сказати, він не дає розпорядження обласним керівникам роздати. Того, що йдуть вибори по Україні, ти ж давно працюєш політичними силами, прекрасно розумієш, що це гроші центрального штабу поступають, а не роздають обласні керівники. Хоч я по мірі можливості всі кошти, які маю, ці борги по мірі можливості навіть свого кармана гашу. На сьогоднішній день я сказав, Теребовлянський округ у нас закритий взагалі повністю, штаби, да, допоміг наш мажоритарщик, він закрив.
Микола Ліжник допоміг, мажоритарник, тому що й програв на
Хоча він зайняв третє місце. Що стосується міста Тернополя, у нас всі борги закриті, залишається тільки ка ве де де. Це агітатори, які працювали по місту палатки, всі комісії закриті. Це буде зроблено буквально на цьому тижні. З завтрашнього дня, от сидить мій помічник Андрій Цибульський, до нього наші агітатори зможуть підходити, борги, які ми винні, ми їм заплатимо. Що стосується міста. Частина з Збаразького округу заплачена, ще частина залишилася. Ось такі в нас є проблеми. Що стосується, да, ми перший раз брали участь в виборах, можливо, трошки частину не розрахували, і це підтверджує, що в нас немає того, що кричали всі, і партія, і наші колеги по опозиції, що нам допомагають якісь олігархи, бізнес-структури. Якщо б вони нам допомагали, напевно, у нас боргів по виборах не було. Це означає, що ми на вибори йшли самі, без ніякої підтримки. На сьогоднішній день перед ніякими бізнесовими структурами у нас